Що це?
Це ж растворитель, понюхай.
Фу. Я думав пити, я думав дідові це віддати.
Ну.
Тут же растворитель.
А я думав тобі віддати.
Іди нахуй, забери, бо я вирву, викину. І тебе.
А ну дай попробуй, бабусь, дай, дай, дай на секунду.
Саша,
А ну, це точно растворитель, попробуй.
понюхай.
Понюхай. Бо я думав тобі дати чайком. Я думав, це сідр.
Хитра сучка мала.
Куди п'єш?
Понюхай.
Це растворитель.
Дай я поставлю до краски туди.
Да, о, да.
Та може хоч і 100 грам, ні?
Отак воно надоїдає.
Дід.
А.
Диви.
Хе-хе-хе. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. У мене алергія на них.
Що?
На коти.
Яка в тебе алергія?
Чешеться. Алергія.
Хто тобі таке розказував, що в тебе алергія, дід? Схаменися.
А царапається на наша. Він наївся вже.
Хай походить трохи. О, диви, яблуко вкрав. Та воно ж гниле, подивись, воно гниле все.
Я бачу. Ну воно ж. На, все, на.
Поїв?
Поїв.
Смачно було?
Смачно.
Смачно було?
Смачно. <laughs> Давай зараз за роботу сідаємо.
Що, будемо робити стріми?
Ну, я це маю убирати все. Я спеціально кладу, щоб я убрав.
Дивися. Заклав ту трубу.
Вже привела гестаповця. Ну, дивися. О, блядь, я тебе зараз, сука, вибрася.
Куда?
Куди ж накладаєш туди, диви?
Я забирати, я собі накладаю.
Що ти робиш? То там труби, бо там треба будуть труби.
Саша, я це все
Та ти ж погнув вже, блядь, хамуха, ти погнув вже трубу.
То ж труба ти, дорога ця во труба.
Яку трубу?
Та це під буржуйку трубу, ти вже там її погнув, я бачу.
Що палити?
Не погнув.
Що ж подивись, як ти
Та ти вже її рвеш зараз.
А, берися, помагай.
Я тут поскладав, ти по-другому зробив.
Я.
Ти накладай, що ж ти накладаєш сюди?
Іди нахуй.
Дивись, це ж воно стоїть гроші, ти його приклав. Дивись, його вже не можна, все, треба.
Де? Я зараз це все складу і туди во скину.
Я заберу. Я ти така. Диви, диви, диви.
Охуїв? Бабуся зробила, ну, спитайся нього, чи він їв.
Я кажу, ухуй.
Ти охуїв чи не, блін, дід, та ж нормально відповідай. Бабуся зварила, охуїв? О.
Що ти таке дурне, йопта? Ти ж пизнути.
Я розумний. Ну, ти поробив тут, бачиш, як ми гарно зробили тут це все. А ти знов понаскладав, понакидав це все, ну для чого?
Тікай нахуй, роби щось.
Що це таке було тільки що? Дід мене перестрашив.
Ти, блядь, дихни тут. Чого ти прийшов туди?
Я вдома в себе зараз.
Тебе дома нема.
Є.
Ти прийма.
Я...
А пиздуй.
Це моя, це моя.
Пиздуй віці.
Я тут живу, дід, ти чого?
Пиздуй віці, блядь.
Ні-ні-ні, не треба на мене ломом.
Болієш.
На вулиці тепленько.
Сніг йде.
Да?
Да.
Ну, сніг йде, а тепло?
А, твой якийсь крутий.
Ні. А мені щось ноги крутить, я ніби якийсь вже пожилий чоловік.
А ну, чим ти одіти?
Зараз йду щось вдіну.
Та ж дінь, що ти?
Кажу, ноги крути.
Ідем щось.
І голова болить.
Да?
Да.
А ну да. Ореча. А що?
Може, я забубів? Задубів?
<laughs> Ідем попрацюємо.
<laughs> Ні, мені херово, я спати хочу, ніяка робота тут.
Ну давай. Айда.
Я вже і так похожу на гамняко, гамняцо.
Давай. Іди спати.
Ну, добраніч.
Давай. Спокійний. Снів.
Снів чи ночі?
Ночі, давай.
А.